Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хотів би вам розповісти про нову, доволі цікаву вакансію. Це робота на міжнародних лініях, що для Німеччини є доволі нетиповим. Отже, це робота по самій Німеччині, Голландія, Бельгія, Франція або Швейцарія. Робота на тентах або на тандемах. Приблизно двадцять відсотків роботи може бути нічна. Центральна база фірми знаходиться в місто Браке. Це містечко між Гамбургом і голландським кордоном. Отже, якщо ви, наприклад, хочете працювати каденціями, то ви в Браке починаєте роботу і в Браке закінчуєте. На кожні довгі вихідні, на кожну сорокап'ятку водіїв зводять на одну із баз фірми. Окрім Браке, фірма має бази в містах Бремен, Лейпциг і інших. Можна працювати як каденціями, так і на постійно. Заробітня плата складає три-три сто євро в місяць чистими на руки. Для працевлаштування обов'язково потрібно мати вже параграф двадцять чотири. Наступна вакансія – це робота на силосах. При цій вакансії можна працювати як каденціями, коротким, наприклад, два на два, два на один або три на один, так і на постійно. Ось приклади зарплат при кожній такій системі працевлаштування. Фірма має ряд баз по цілій Німеччині. Особливість роботи така, що там потрібно знати хоча б англійську і німецьку мову на якомусь більш-менш середньому рівні, щоб можна було порозумітися із представниками будов, куди ви будете їздити. Для працевлаштування на цю вакансію також потрібно мати параграф двадцять чотири. Ще один цікавий варіант роботи в місті Берлін на самосвали. Водії повинні мати категорію C E, робота з понеділка по п'ятницю, заробітня плата складає дві тисячі вісімсот євро в місяць. Якщо потрібно житло, то вартість житла становить двісті п'ятдесят євро. Ну і нагадаю про вакансію, про яку розповідав ще раніше. Далі в місто Аугсбург потрібні водії на Б Д Ф-контейнери. Фірма готова брати водіїв без досвіду, вчити, стажувати. І що немаловажно, фірма допомагає робити параграф двадцять чотири. Заробітня плата складає дві тисячі дев'ятсот — три тисячі євро. Інформацію щодо цих і інших вакансій ви зможете знайти в описі під відео. Також нагадаю, що я маю можливість допомогти зробити параграф двадцять чотири чи код дев'яносто п'ять польський офіційний дистанційно. Отже, якщо вас зацікавила якась із моїх вакансій, то, що я озвучив, чи ті, що в описі, потрібно зробити параграф двадцять чотири, чи, можливо, код дев'яносто п'ять, то звертайтеся, будь ласка, за ось цим номером телефону. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!